Рада вітати вас на моєму каналі. Я психотерапевт Бобош Катерина, і сьогодні я хочу дати вам практику на тему «Я і гроші». Які в мене стосунки з грошима. Вона буде складатися з декількох частин. Перша частина – це тілесна, а друга – це вже спостерігати за своїми почуттями, спостерігати за тим, які інсайти, які думки приходять до мене, і що вам потрібно буде для того, щоб цю практику зробити. Приготуйте два папірці. Це можуть бути аркуші А4, або це можуть бути просто листочки зошита. Це не має значення. Один з них – гроші, а другий – це ви. Що ми робимо? Ми ставимо ці листочки на підлогу туди, де ви відчуваєте, що їм в просторі місце. Поприслухайтесь до себе, подивіться навколо, озирніться і відчуйте, де саме у вашій кімнаті зараз мають стояти гроші, а де маєте стояти ви. І все це вже має значення, як саме ви обираєте місце для грошей, як саме ви обираєте місце для себе. Кладемо їх на підлогу. Вибираємо деякий листочок, наприклад, у мене це гроші, а це я. Спочатку я встаю на листочок, який символізує для мене мене. І дивлюсь на листочок гроші. І можна закрити очі і повідчувати, що я відчуваю, коли я дивлюсь на гроші. Які в мене з'являються відчуття. І спостерігаю за собою. Далі, коли вам вдалося зануритись трошки в цей стан, ви запитуєте себе, скільки вам років по відчуттях. І далі ви можете щось проговорити, що у вас з'являється стосовно цього листочка, який уособлює собою гроші. Може, я боюсь його, може, якось мені незручно біля нього стояти, або щось зі мною відбувається, що я хочу взагалі зупинити цю практику. Ви зараз просто спостерігаєте за собою і даєте собі чесні відповіді про те, що саме для мене цей листочок, який символізує гроші, які в мене почуття з'являються, яку суму я уявляю, що для мене взагалі таке поняття гроші. Після того, як ви постояли, побули саме в собі в цей момент, ви переходите на листочок, який символізує гроші.
І тепер з нього, з позиції, де ви це гроші, ви дивитесь на себе. Що ви бачите в цей момент? І запитуєте себе, як я гроші бачу цю людину, яка стоїть переді мною. Я бачу її маленькою, або я бачу її великою, я бачу її якоюсь впевненою в собі, або навпаки невпевненою, сором'язливою, провинившоюся. Можуть у вас з'являтися якісь картинки, не знаю, з вашого минулого, або якісь образи з вашого дитинства. Все це важливо. І ви просто знаходитесь на цьому листочку гроші і продовжуєте дивитися на себе. Після того, як ви подивились, ви аналізуєте, чи подобається вам те, що ви відчуваєте. Які у вас думки з'являлися, які почуття у вас з'являлися, що взагалі вам приходило. Тепер ви, після того, як ви побули в стані грошей, ви обираєте собі якесь в просторі третє місце. Це місце, в якому ви б хотіли опинитись у вашому ставленні до грошей. Наприклад, це місце, де я легко ставлюсь до грошей, або я там легко їх заробляю, я не парюсь, мені не соромно, мені не страшно. І становитесь в це місце і просто побудьте в ньому, прямо відчуйте це місце своїми стопами, так встаньте, так прям <clears throat> відчуйте, як повністю ваша стопа доторкається підлоги. І побудьте в цьому місці, відчуйте прямо всім тілом цю легкість, цей стан, де нема сорому, де нема страхів, де нема ніяких упереджень. Де гроші – це просто папірці, які можуть зробити вам дати якісь речі, які покращать ваше життя, де вони не мають якихось додаткових сенсів. І просто знаходьтесь в цьому місці, закрийте очі і просто будьте тут. Просто відчуйте цю легкість в своєму тілі. І спостерігайте за своїми почуттями. Спостерігайте за своїм станом, як він змінюється, що взагалі з вами відбувається.
І ось ви зробили цю практику і поспостерігайте, як саме ви ставили листочки, чи далеко від себе ви поставили листочок з грошима, чи навпаки близько, як далеко від вас і як далеко від грошей стояла та третя точка, в яку ви прагнете прийти. І все це має сенс. Подумайте зараз про це, запишіть одразу ті інсайти, які ви мали, і проаналізуйте, чому так, можливо, відбулось, і що вже прямо зараз ви можете зробити для того, щоб мати отой стан, до якого ви прагнете, що ви вже прямо зараз можете зробити, щоб бути в тому третьому стані, де стосунки з грошима вас задовольняють. Якщо практика вам сподобалась і була корисна, поставте лайк цьому відео. Для мене це завжди мотивація, щоб записувати для вас більше різного корисного контенту. А також підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за виходом нових відео.